А можеш, будь ласка, підняти матеріал на третій, і щоб підняли пацієнта, мого пацієнта з двадцять шостої палати. Робота нейрохірурга – це не є робота однієї людини, це є робота команди. Важливо бути терплячим один до одного. Необхідно, щоб вся команда десь вловила, десь по погляду, десь по слову те, що йому в цей момент необхідно, і максимально спростила йому цю роботу. Наша задача полягає в тому, щоб розвантажити лікарні, які є ближчі до е, місць, де проводяться воєнні дії. Ми лікуємо наших військовослужбовців. Для них це вже, як правило, десь п'ята-шоста лікарня. Вони дуже змучені тим, що весь цей довгий час вони перебувають у лікарнях. Їхні стани досить важкі.
У нього
А відколи почалася температура?
сьогодні не перший
Ось тільки що, ну, тільки що.
Сьогодні перший день, тридцять вісім і два.
епізод, то вже не було.
Лікуються військові з мінно-вибуховими травмами, з вогнепальними травмами. Є багато військових з ускладненнями, які ми мусимо долікувати, і ті, які вже потребують безпосередньо реабілітаційної допомоги, яку тут вони отримують. Як себе почуваєте?
Добре.
Трошки реабілітологи займаються. Вертикалізовували, вже сідали, вставали. І на п'ятках.
Ні, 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 все, все в нормі.
Добренько. Окей, хорошо. Температури?
Норма.
Тут е, дещо ускладнено, в тому числі і тими травмами, психологічними травмами, які вони е, здобували під час служби. Спить Ярослав, хай тоді відпочиває.
Вже п'ятерку.
Зайдемо трошечки пізніше, і гастростому треба буде йому перев'язати тоді.
Моя мама є лікарем-неврологом. На батьківщині, де у Вірменії вона працювала. Робота моєї мами дійсно зіграла велику роль, напевно, в моєму майбутньому виборі, тому що я пам'ятаю ці вечори, вона розповідала постійно свої випадки про цього пацієнта, про іншого. Тут вдалося щось зробити, тут у нього вже покращення. Це, в принципі, було, ну, дуже захоплююче. І я розуміла, що в основі цього, ну, допомога людям, це робота з людьми. Просто бачити пацієнтів, бачити їх в нейрохірургічному відділенні, мати можливість якоїсь оцінки, навчитися якимсь навичкам. Напевно, мені подобалися наші пацієнти і подобаються зараз. Вони для мене чомусь є особливими. Кажу, є підозри, що я, да?
Що?
Вам ці вузли нав'язала.
Та я не знаю, я не бачу. Я спав.
Значить, наркоз нормальний був. Добре. Можете собі спокійно займатися реабілітацією. Я вам зараз напишу, що поприймати. Найгірше, коли до тебе поступає молода людина, молодий хлопець, да, в нашому випадку, з досить вираженою травмою, наприклад, шийного відділу спинного мозку, коли ти як лікар розумієш, що скоріш за все рухи в кінцівках не відновляться, і ти мусиш про це повідомляти молодим хлопцям. І ти впевнений, і ти знаєш, що до того навряд чи хто йому про це казав, і він їде сюди, до нейрохірургів, з метою вилікуватись, з метою, щоб у нього почали працювати ручки, ножки, щоб він встав, повернувся до своїх е, сослуживців. Так? Е, але приходить той момент, коли ти маєш сказати, що стан у нас такий, і одразу надати варіанти того, як він може з цим жити. Е, як одразу і відрізати всі його, скажімо так, марні сподівання, і при тому дати якусь надію, дати якусь гілочку для того, щоб він не, не впав у відчай і продовжив життя таким, яким воно є. Да, складним, але є. Поруч з близькими. А ще складно, коли, на жаль, не у всіх наших хлопців є міцний тил, не у всіх хлопців є е, родини, які можуть йому забезпечити е, життя таким, як воно хоча б має бути в його стані, в найкращому варіанті. Родичів тоді попрошу вийти.
Так добре буде, да?
Да, да, все прекрасно, не переживайте. Болить? Опа, молодець. Ну, ми це з вами вже проходили. Але тут буде пекти. Буває так, що до пацієнта прив'язуєшся, особливо якщо пацієнт лікується тривало. Це зазвичай якісь важкі випадки. На військових це теж розповсюджується. Це, скоріш за все, рахується якоюсь десь недосконалістю в нашій професії, тому що лікар має мати холодний розум. Проте, з іншого боку, якщо тобі не все одно, то ти розумієш, що ти намагаєшся зробити для пацієнта більше, і навіть більше того, що ти можеш. У вірмен є дуже виражене почуття, да, така навіть необхідність захищати свою батьківщину, захищати своїх людей. Я вірменка, я завжди позиціонувала себе як вірменку, я пишаюся цим. Своя культура, є своя історія, є якесь своє джерело. Те, що у нас є своя батьківщина, ми розуміємо, як це бути далеко від батьківщини. В дев'яносто третьому році моя родина, на той час поки що без мене, приїхали в Україну, а саме в місто Донецьк. І от до цього часу ми знаходимося всі в Україні. У чотирнадцятому році стало зрозуміло, що ну, жити і працювати на той момент е, людям, які мають чітку позицію, ну, стало неможливо. Було відчуття того, що хтось вирішив прийти і абсолютно розтоптати честь і гідність людей, залишити їх без вибору. Україна, як і будь-яка держава незалежна, має можливість сама обирати свій шлях, як і кожна людина. Залишати Україну, принаймні під час війни, ну, для мене не є на даний момент прийнятним. Так, де мої пацієнти? Ну, ми глянемо, чи тут у нас вільно. Я народилася тут, я прожила своє життя тут, я склала своє життя тут, з людьми, які тут, чи в Донецьку, чи в Ужгороді. Тому для мене важливо те, що відчувають вони, і це не може не передатись мені через розуміння того, що Ти можеш зробити щось краще в житті іншої людини. Ця робота надає дуже багато енергії. Вона заряджає. Здається, що е, і багато часу на роботі, і десь недосипи, але ця енергія від людей, а це дійсно допомогло, і людина йде е, з цього центру щасливою, з посмішкою, да, з грузом своїх думок. Але в цілому, коли людина виходить з усмішкою, з готовністю до дії, до боротьби своєї власної, це, це задовольняє мене.